Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас знову завітало сонечко. Дітки, а де живе сонечко? Звичайно, на небі. А якого кольору небо? Блакитне. Вранці сонечко прокидається, з усіма воно вітається, вдень високо піднімається, все навколо зігріває, промінці всім посилає. Вечір надходить, сонце заходить. А ви знаєте, що сонце – це велика зірка? Це найближча до нас зірка, яку ми бачимо в світлий час доби. Подивіться уважно на картинку. Ми тут бачимо цілу сонячну родину, або, як її ще називають, сонячна система. А сонячною вона називається, тому що сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. Ця велика зірка дає нам тепло і світло та забезпечує нас вітаміном росту Д. Але з усіх планет у сонячній системі життя існує лише на одній. Там, де ми з вами живемо. А на якій планеті ми з вами живемо? Вірно, на планеті Земля. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. А зараз послухайте казку про Землю та чотирьох сестер. Жила собі в небі планета Земля. Любила вона літати та кружляти навколо сонця. Та одного разу стало їй сумно, і звернулася вона до сонця.
Сонечко, розвесели мене, будь ласка. Я постійно кружляю навколо тебе і щодня бачу одне й те саме. Набридло мені так гуляти. Може, я полечу кудись далі, розважусь, знайду нових друзів.
Та не відпустило сонце від себе землю. Злякалося, що заблукає вона десь, не знайде дороги назад додому. І запросило сонечко чотирьох сестер, щоб прийшли розвеселили землю. А звали сестер так: зима, весна, літо, осінь. Чи сподобалась вам казочка, малята? А чому земля хотіла полетіти кудись далі? Чому сонце не відпустило від себе землю? Кого запросило сонечко, щоб розвеселити землю?
Чи запам'ятали ви, як звали сестер? До зустрічі, мої любі!